Hello, ladies and gentlemen. Мене звати Майкл, я директор школи і дитячого центру Gravity School. Сьогодні ми матимемо можливість мати невеличку екскурсію по школі. Ви побачите наших викладачів, що вже готово і що очікує на вас при зустрічі з нами. Гайда! Welcome to Gravity School. Зараз ми знаходимося на рецепції. Це Марина, адміністратор, яка вас буде вітати щодня.
Доброго дня, вітаю вас в Gravity School.
Зараз ми прийдемо в гардероб. Тут щодня діти будуть перевдягатися у змінне взуття і почувати себе комфортно у школі і навчальному процесі. А зараз запрошую до нас на другий поверх. Хочемо вас познайомити з вчителями наших кафедр. Це кафедра філологічна. Тут знаходяться викладачі української мови і літератури, а також англійської мови.
Привіт! Саме обговорили інтегрований курс української літератури та зарубіжної літератури. На ваших дітей очікує щось крутезне.
І обговорюємо, яких класиків сучасної української літератури будуть вивчати ваші діти цього навчального року. А також по секрету плануємо зустріч із нашим земляком Сергієм Жаданом. Як вам це?
Вітаємо! Ми вчителі англійської мови. На уроках англійської мови ми маємо на меті моделювати різні ситуації у спілкуванні, відпрацьовувати лексику за допомогою кросвордів, ребусів, міні-діалогів, також використовувати інтерактивні ігри на наших уроках.
We are going to use authentic material, read adapted original sources, study grammar in context, and we are going to create English environment for better language learning.
Наші класи, простір і розклад адаптовані для того, щоб діти почували себе комфортно, просторо. Це дає можливість їм максимально відкривати свої таланти разом з нашими талановитими викладачами. З англійськими і українськими ви вже познайомились, а зараз хочу вас познайомити з кафедрою молодшої школи. Я запрошую до кафедри молодшої школи. Це ті спеціалісти, які дадуть першу дорогу у доросле життя. Прошу.
Вітаємо! Ми вчителі початкової школи.
Саме зараз ми активно готуємося до зустрічі з майбутніми учнями Gravity School.
У нашому просторі учні будуть не лише навчатись, а й розвивати свої здібності та таланти.
Кожен день у Gravity School – це нові відкриття, цікаві проекти та щасливі моменти.
Долучайтеся до нас, і разом ми зробимо перші впевнені кроки до великих досягнень.
Продовжуємо знайомство. На черзі у нас кафедра мистецтва. Знайомтеся.
Привіт!
Доброго дня, мене звати Ярослав, я майстер спорту з акробатики і вчитель спорту.
А я Анна, я вчитель мистецтва і архітектури.
Маємо для вас уроки, які розвивають навички дитини, які обов'язково допоможуть в реальному житті.
І обов'язково розвивають багатогранність дитини, її креативність, активність і спортивність.
Бути здоровими та активними.
І також бути посидючими, креативними, творчими і пізнавати цей світ.
Здорова нація, здорова країна.
І маємо для вас секрет, який ми вже готуємо форму для нашої збірної, для наших майбутніх чемпіонів. А тут наш майданчик для їх розвитку.
Знайомтеся, кафедра математики, інформатики та природничих наук.
Вітаємо! Мене звати Вітя, я вчитель біології та хімії. На своїх уроках я розповім вам, чому рослини зелені і як працює ДНК.
Мене звати Максим, я вчитель інформатики, я ваш провідник в IT освіту. Я навчу вас програмувати, робити 3D-моделі і їх анімувати.
Вітаю! Мене звати Валерія та я вчителька географії. Географія – це саме той предмет, який дозволяє дізнатися більше про навколишній світ. Тому давайте робити це разом.
Вітаю, мене звати Валерій, я вчитель фізики в Gravity School, і я активно готую обладнання, щоб уроки фізики ваших дітей були цікавими та красивими.
Усім вітання, мене звати Дмитро, я вчитель математики, і я навчу вас розуміти математику і застосовувати її у житті.
Last but not least, наостанок, але не менш важливо. Це наш спортивний майданчик. Тут діти будуть проходити уроки з фізкультури. Тут можемо займатися спокійно волейболом, футболом, баскетболом і іншими видами спорту. І також зараз покажу вам наш дитячий майданчик, де діти будуть проводити час на свіжому повітрі. І на цьому все тільки починається, адже ми з нетерпінням чекаємо на зустріч з вами особисто. Записуйтесь за контактним номером до нас на дні відкритих дверей, а також на пробний тиждень, який відбудеться першого тижня навчального року. До зустрічі в Gravity School!